Доброго дня, ми з України. Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено черговому огляду судової практики Великої Палати і Верховного суду, яка була опублікована з 29 жовтня по 4 листопада цього року. Як завжди, по понеділках. І так, поїхали, беремо печиво, чай або просто слухаємо для того, щоб зрозуміти, <clears throat> ну так, м'яко кажучи, до чого ми дійшли. В цьому огляді є дві постанови Великої Палати Верховного суду. Готувала їх одна і та ж сама особа, яка наразі претендує на заняття посади у Вищій раді правосуддя. 3 роки там пропрацювала в Великій Палаті, всього суддівського досвіду 3 роки. І зараз от пішла вже формувати судову гілку влади. Я вважаю, що це неможливо. Тим більше з огляду на те, які рішення готуються, які рішення приймаються за участю цієї особи. Я вважаю, що це взагалі неприпустимо навіть участь і в роботі <clears throat> навіть судових органів, не те, що формувати ці судові органи. Тобто, на мій погляд, особа взагалі не розуміє сутність цивільного права. Хоча є там якісь регалії, десь там викладає, дуже шкода його студентів. Ну і клієнтів, які в нього були як адвоката. Ну, це окрема ситуація, я думаю, що це все поправить життя. Що ж стосується те, що він написав, на що фактично впливає далі, хочу звернути увагу от на ці два рішення. Перше рішення, воно стосується способу захисту при оскарженні торгів, а також можливості невиконання ухвали суду про заборону проведення торгів, зупинення проведення торгів. Тобто питання в чому? Був підприємство банкрут, ліквідатор виставив на торги, за цей час було прийнято рішення суду щодо заборони виставляти на торги, була повідомлена біржа, однак вона ніби не отримала це все. Суд першої інстанції задовольнив позов, визнав торги незаконними, апеляція скасувала. До чого прийшла Велика палата? Велика палата встановила перше, що стосується безпосередньо питання способу захисту. В общем, цей професор чи доцент, хто він там є, в цивільному праві, до речі, зазначив, що потрібно не визнавати недійсними торги, там свідоцтво про право, якось те, що видає нотаріус, а треба витребувати майно з незаконного володіння, в даному випадку майно було заставне банку, на користь боржника. Я так розумію, що статтю 388 Цивільного кодексу не відкривали. Таке право має виключно власник. Власник майна може витребувати, а не третя особа. Ні іпотекотримач цього майна, а саме власник.
Ну, Велика палата вирішила, може не дочитала, там далеко, 388 все ж таки стаття, може не дочитала до цього розділу і чомусь, як, до речі, саме цей суддя вів таке поняття висновок, суд не зробив висновок, а виснував. Мені завжди здається, що, знаєте, воно виснувало і чимось його там защемило. Ну, от він виснував, що можна саме витребовувати майно з чужого незаконного володіння третю особу на користь боржника. Що ж стосується ухвали суду щодо заборони реалізації майна, то в даному випадку взагалі досить така цікава ситуація. Суд прийшов до висновку, що потрібно при виконанні цієї ухвали, тобто її не обов'язково виконувати, а суд повинен оцінити добросовісність сторін. Тобто ухвалу не обов'язково виконувати, а треба добросовісність. Друге рішення, де він там виснував, це що стосується необхідності безпосередньо питань суддями передбачати майбутнє, а також, знову ж таки, ефективний спосіб захисту. Мова йшла про те, що одна з фінансових компаній, якої, до речі, відібрали вже ліцензію, звернулася до нотаріуса з проханням надати їй дублікат договору іпотеки. При тому, що є вже рішення суду, визнали її кредитором, тобто ця фінансова компанія скупає борги у проблемних банків, от вона скупила, вже переуступка, все, суди визнали її кредитором, і от вона звертається до нотаріуса для того, щоб нотаріус надав дублікат договору іпотеки. Я так розумію, що в позасудовому порядку провести переоформлення. До чого приходить безпосередньо та особа, яка виснувала. В общем, він продовжує висновувати, що суди, хоча на момент законодавство дійсно не передбачало в 2019 році право, окрім власника, отримувати дублікати, то в 2020 році були внесені відповідні зміни в закон про нотаріат, і таке право з'явилось. Ну, можемо там трактувати по-різному, ну ніби з'явилось. Тому суди неправомірно в 2019 році відмовили, вони повинні передбачити були, що в 2020-му будуть зміни до закону про нотаріат. Це перше. А друге, в чому ж ефективність способу захисту шляхом отримання оцього дубліката? Ніякого. Якщо вони хочуть звернути стягнення, і про це говорить вже неодноразово Велика Палата, от знаєте, я ж говорив, вони ж говорять, що от особа не те хотіла зробити, там, коли вона встановлює, наприклад, факт перебування в Чорнобильській зоні. Вона ж хоче отримати пенсію чорнобильську, то їй потрібно звертатись з позовом про отримання цієї чорнобильської пенсії, в рамках цього встановлювати ці факти. Тут та ж сама ситуація. Ну, мабуть, для когось потрібно, для когось не потрібно, знаєте, ну дуже сумно. Я думаю, що це просто передивились вони в ті юридичні серіали, які вони щотижнево Коментують коло юридичні серіали, може, передивились їх, а не законодавство України. Також до огляду були включені відповідні огляди судової практики щодо зовнішньоекономічної діяльності, арбітражних оговорок, там, помилках в арбітражних оговорах, практика цивільного суду щодо про участь в вихованні дитини. Я так думаю, що я окреме відео з цього приводу буду знімати. Тут практично за весь час існування Верховного суду без України. Також війшло рішення Конституційного суду щодо недоторканності. Я вважаю, що воно нелегітимне, тому що прийнято нелегітимним складом народних депутатів, недоторканності народних депутатів, що все це законно, однак склад нелегітимний, і фактично вони встановили, що з 2014 року війни в Україні немає. І тому можна було вносити зміни до Конституції. Ну і практика касаційного кримінального суду. Ті, хто займається кримінальними справами, раджу все ж таки почитати, ознайомитись. Тут дуже велика кількість і процесуальних моментів, і конкретних статей, які розглядаються Верховним судом, і ніби практика повинна бути єдиною. Хоча, як показує досвід, такого немає. Кожен раз вона змінюється з огляду на обставини і конкретну ситуацію. Як я вже цитую постійно книгу Аарона Барака, це суддя Верховного суду Ізраїля, був генеральним прокурором, що у нас прецедент, знаєте, схожий на квиток, який дійсний саме в момент його прийняття. На жаль, от після судової реформи саме так і сталося. А поки підписуйтесь на канал, можете підписуватися на мій Telegram-канал, тут знизу є посилання. Не забувайте ставити вподобайки і пам'ятаємо, ми переможемо. Віримо ми всі в ЗСУ, віримо в незалежний суд і слава Україні! До зустрічі, підписуйтесь.